Вітаю, друзі! Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вважаю, що все-таки ми повинні приділити увагу ще події, яка відбулася ще першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме найбільшому із часів Холодної війни обміну ув'язненими між Російською Федерацією, Сполученими Штатами Америки, Німеччиною та деякими іншими країнами. Е, мені видається, що цю подію слід е, проаналізувати як в контексті медійної складової, в контексті політичної складової і в контексті фактичної складової. Отже, що відбулося? Відбулося те, що в Російській Федерації були помилувані чотирнадцять осіб, які були засуджені, це як громадяни Російської Федерації, так і громадяни інших держав, які були засуджені російськими судами за різні нібито злочини, тому що ми розуміємо, що незалежної судової влади в Російській Федерації фактично не існує. А е, до Російської Федерації повернулося вісім ув'язнених, в тому числі е, кілер Ф С Б, агент Ф С Б Красніков, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році вбив у Берліні російського опозиціонера чеченського походження. Це був, ще раз повторюся, найбільш масштабний обмін з часів Холодної війни, і е, він отримав велику медійну складову у висвітленні цієї події. Перш за все, у Сполучених Штатах. Навколо е, ув'язнених зустрічав е, сам президент Сполучених Штатів Байден, а також віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гаріс. Навколо цього було створено такий ореол того, що, ну, воно так і є, що Сполучені Штати борються за права своїх громадян, за їхні свободи і повертають їх, прикладають величезні зусилля до повернення їх із авторитарних країн е, у разі засудження їх несправедливо за те, що вони фактично не вчиняли. Я так думаю, що вони цього реально не вчиняли. Е, і як ми вже тепер зрозуміли, з другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ця подія була приурочена фактично до оголошення Камали Гаріс офіційним кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії США. І справді на цьому, схоже, демократи отримали відповідні дивіденди, хоча Трамп розкритикував цей обмін, тому що він припустив, що Сполучені Штати, крім якихось поступок і те, що вони повернули якихось ув'язнених, заплатили Російській Федерації також і кошти. Однак влада США відкинула це, це припущення, і хоча вона теж і виправдовувалася, що, мовляв, були проведено перемовини із диктатором Путіним, але акцентувала увагу на тому, що цим обміном займалися спецслужби Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Важливий момент в обміні відігравала також Німеччина, тому що саме там відбував довічне покарання громадянин Російської Федерації, агент Ф С Б Красіков, чи Красніков, це вже не має насправді значення. І німецька судова система, яка є незалежною, вона не піддавалася просто на засоби політичного тиску, і, відповідно, це зайняло багато часу. Стверджується про те, що в перемовини про обмін тривали дуже довгий час, і мав у обміні прийняти участь також Навальний, однак він був, ймовірно, убитий у в'язниці в Російській Федерації, відповідно, це внесло свої корективи. В обміні також приймав участь громадянин Німеччини, засуджений до смертної кари у Білорусі. Тобто в обміні було задіяно дуже багато країн. Росіяни медійно теж відпрацювали цей обмін на всі сто. Вони теж там ув'язнених зустрічав президент Російської Федерації Путін. Все це широко висвітлювалося в засобах масової інформації. І взагалі медійно ця подія отримала дуже великий медійний резонанс. При цьому, як на мене, в медіа було створено більш-менш позитивний образ Російської Федерації, і, відповідно, ця подія у медійному аспекті зіграла на користь Путіна і Російської Федерації, тому що вона немов би олюднила його. Немов би олюднила його. Тепер давайте розглянемо політичний аспект. В політичному аспекті, як на мене, Російська Федерація також більше виграла, ніж інші країни, тому що, перш за все, цей обмін продемонстрував усьому світові, що, мовляв, ось, з нами мають справу, з нами можна вести справи, з нами можна домовлятися, ми виконуємо поклади, взяті на себе зобов'язання, ми договороспроможні і, відповідно, відповідно, ви можете з нами говорити. Хоча насправді Російська Федерація є державою-терористом, Путін є міжнародним злочинцем, однак цей обмін фактично призвів до гуманізації, політичної гуманізації Російської Федерації. Ми тепер також зрозуміли те, що між Сполученими Штатами та Російською Федерацією є надійні канали комунікації, які використовуються для вирішення тих чи інших питань. І Відповідно, є канали, за якими можна передавати ті чи інші повідомлення, отримувати ті чи інші реакції і таке інше. Тому, відповідно, з точки зору інтересів України, ця подія є негативною, як на мене, тому що в медійному плані війна в Україні відійшла на певний час і, схоже, ще так і буде залишатися на другий план. Ця подія, ще раз підкреслю, дуже широко висвітлювалася у світових ЗМІ і осмислювалася. По-друге, політично теж олюднення Путіна негативно е, впливає на наші інтереси. Однак, з іншого, після того, коли були обміняні, серед обміняних було також кілька опозиціонерів Російської, у Російської Федерації, це Кара Мурза, філософ, мислитель, е, Яшин, це політик, і Півоваров, по-моєму, я там в них не розбираюся. Так от, вони відразу провели прес-конференцію у Берліні, де Яшин заявив про те, що, мовляв, давайте, треба знімати санкції з простих росіян, тому що вони, типу, не винні за війну. Тому виходить, що е, ми, по-перше, побачили, що не існує російських опозиціонерів, є е, люди, які просувають інтереси Російської Федерації, незалежно від того, що вони опозиційні до Путіна, тому що, поза сумнівом, що саме прості росіяни винні у цій війні Російської Федерації проти України, тому що вони підтримують цю війну і підтримують політику Путіна. Е, відповідно, з іншого боку, е, жертва такими, е, скажімо, опозиціонерами заради обміну і заради того, що вони просували ці тези, свідчить також про те, що Російська Федерація насправді знаходиться у досить непростому становищі. Це ми вже переходимо до фактичного аналізу, тому що вона задіює всі засоби для того, щоби випросити зняття санкцій і е, вплинути на Захід з метою, е, з метою е, полегшення ситуації щодо санкційної політики щодо Російської Федерації. Отже, санкції працюють. І як би там не ми собі не думали і не представляла цю ситуацію Російська Федерація, насправді санкції – це те, що дуже турбує Путіна, дуже турбує можновладців Російської Федерації, і цей обмін також це довів. Тому будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Слава Україні!